27 грудня для всього колективу Деражнянського загону пожежно-рятувальної служби Міністерства надзвичайних ситуацій України і особисто для його керівника Олега Андрійовича Кирилюка відобразиться в пам'яті як особливо святковий та надзвичайно значущий день. Підрозділ отримав від Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області придбаний за кошти державного бюджету новий пожежно-рятувальний автомобіль підвищеної прохідності на базі МАЗа вартістю біля 4 мільйонів гривень. Автомобіль, який бере за раз 4 тони води, 400 літрів піноутворювача з електростанцією 5,5 кВт, аварійно-рятувальним обладнанням, сильним насосом для подачі вогнегасних засобів, є приблизно удвічі потужнішим за своїх попередників, до того ж економічнішим при використанні диспалива. Передноворічний подарунок для деражнянських пожежників без перебільшення є безцінним. Для оперативнішої ліквідації лиха пожежно-рятувальному підрозділу не вистачало технічних засобів, адже наявна матеріально-технічна база вже давно потребувала оновлення. З отриманням нового автомобіля, якого вручив деражнянцям заступник начальника Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Петро Сибіга, начальника Деражнянського відділення пожежно-рятувальної служби Олега Кирилюка і весь колектив рятувальників вітали голова райдержадміністрації Олег Веселовський та голова районної ради Віталій Сідлецький. Митрофорний протоїрей Георгій Чернятинський, благочинний Деражнянського району Української православної церкви, поблагословив автомобіль на мирну та безпечну роботу, на благо людей та окропив її святою водою.